Тест для тих, хто хоче перевірити свою уважність та знання. Тут хвоя з різних хвойних рослин. Від хвої залежить, наскільки рослина буде посухостійкою і чи потрібно її, рослину, вкривати в лютому, захищати від опіків. Напишіть в коменті, під яким номером яка рослина, а можливо, ви навіть впізнаєте сорт.
І ще одна підказка. Всі рослини зростають в нашому садочку.
По тесту, <laughs> перше, по тесту, перша рослина. І майже всі, Фредічка, і, і майже всі її впізнали. Це ялівець Blue and Gold, тобто хвоя є і жовта, і блакитна. Це ялівець пфітцеріана. Молодці, хто впізнав навіть сорт. Ну, напевно, це дівчата, хто дуже обізнані і хто ще й дивиться частенько мої сторіс. Другий номер – кипарисовик тупий Нана Грациліс. Йому більше вісімнадцяти років. Метр сорок він вже був, і я його вже вкорочувала. Його вигляд не дуже, тому що, ну, є ознаки хвоєпаду, це почищу навесні. А найважливіший момент – це його трошки прибила солена вода, яка була в Миколаєві. Просто іншою водою не могли поливати. І саме через солену воду у нас багато туї почало втрачати декоративний вигляд, загибатися, тому туї ми вже не садимо не тільки через те, що у нас сухе повітря, а ще й через цю воду. Кипариси, вони виносять е, цю засоленість, а кипарисовики Лавсона, туї західні, е, вони починають е, хворіти. Е, тому обираємо кипариси на півдні. І посуховитривалі, і витримують оцю нашу неякісну воду. Третій номер – це був тис фастігіата. Де гілочку саме брала? Ну, ось так, отут з краєчку, не всередині. Ось такий він красень. Фастігіата – це колоноподібна форма. А буває ще тис ягідний фастігіата робуста. І це взагалі ще вужче буде форма. Ну так, є відео, як я його стрижу, і є відео посадки. Четвертий номер – туя східна або російською плосковеточник, або біота. І це сорт Морган. От є ще Аурея Нана, всім відома, а це туя Морган. Вона чим відрізняється від Аурея Нана, що Морган більш така, як бочоночок. Гілочку ось з цього боку брала, що тут таке вже змінилося трошки забарвлення. Ну, ось така вона. Трошки розвалилася, це у нас був сніг, я його струсила. Ну нічого, будемо стригти, буде все нормально.
П'ятий номер. Ялина колюча, сиза, кейбаб. Хтось написав, що зелена, і я вас зрозуміла, тому що я не зрізала живу гілочку, а я взяла від цієї ялини, я ще на новорічний декор зрізала гілочки, вони у мене залишилися. Ну, звичайно, вони вже трошки не так виглядають, але всі, хто сказали, що це ялина, ви молодці. На жаль, ніхто не впізнав шостий номер. Ні, це ялівець, все правильно, але багато хто сказали, що це стрикта. Ні, це ялівець лежачий Нана. Ось він такий, у нас їх декілька. Я можу сказати, що в перші роки він дуже-дуже повільно росте. І, напевно, після шостого року росту він вже так погнав-погнав, що я його постійно стримую. Є бажання припідняти одну гілочку і зробити якби його на штамбі, да? Оголити знизу і буде шапочка. Ну, раніше у мене тут зростав холгер, зараз я його прибрала, тому що ну, він досить, досить часто хворіє, лускаті ялівці хворіють, тому я його прибрала. Зараз тут вільне місце і, в принципі, можна вже оцю мою задумку припідняти і зробити на штамбі рослину. Напевно, я це і зроблю навесні, почну формувати. Сьомий номер туя, всі правильно написали, але це туя смарагд. Я брала гілочку всередині, тому що форму я пристригаю, тому, щоб вам було більш зрозуміліше, я взяла з середини крони. Ну, молодці, що назвали, що туя. Восьмий номер. Кипарис аризонський. Майже всі правильно відповіли. Хвоя його як жгути у всіх кипарисів. Така хвоя, багато ефірної олії. Якщо потерти, буде такий ядрений аромат. От якщо ви тую потрете, там ялівець, ну це зовсім не той запах. Кипарис – це такий гух. Кипарис – один із найпосуховитривалих і ну, посухостійких рослин, тому що оця його хвоя, її структура не дає випаровуватися сильно волозі. Тому якщо обирати туя або кипарис, кипарис буде більш посухостійкий. Навіть не більш, а ну, це буде супер, це не зрівняти. Тому туя у нас десь там в затінку ще парочку залишилося, а зараз саджаю кипариси, кипариси, кипариси. І саме цей сорт аризонський або аризоніка, хтось ще й так каже.